Всім добрий ранок. Хотів би показати першу сигнальну гроздочку. Це гібридна форма Вишневецького «Слава Україні». Отака бумбочка зав'язалася одна. Кущик нормально, вище мого росту. Три рукавчики. Ну, один рукавчик отстає. Подивимося, якщо що, беремо. Значить, що ми проводимо? Так як це є особливість цієї форми, що вона виростає така гроздяка, і нижні, е, нижні ягоди вони не успівають дозрівати, тим паче, що це, е, скажімо так, сигнальна гроздочка. Що ми робимо? Е, ми робимо отаке. Опа! Отаке. І оставили отак, а там подивлюся, може ще трішки підріжу. Отакий фрагмент удалили. І що саме цікаве, ось такий же ж самий кущик, слава Україні. А він тільки ось оцвів. І якісь ягодки такі, ну тільки-тільки зав'язуються. Ото таке. Так що не жалійте. Ну я думаю, що я цю гроздочку ще потім трішечки отак от удалю, оставлю, може оце ось крилишко. Ну, зав'язалось непогано, вроді ягодки один в один. Ось цей фрагмент, що я отрізав, бачите. Вроді один в один, хороша зав'язь була. Ну, подивимося. Ще зробив експеримент, зробив прививку «Слава Україні» на технічний сорт винний. Сейчас покажу, щоб одним кадром все було. Це ось кишмиш попрививав. Ось, ну він сидить поки що. Таке може і не прийметься. А ось, значить, прививочки. Ось бірочки, слава Україні. Так, це лісточком я закривав. Ця сидить поки що. Ця набрякла. І ось саме цікаве, дивіться. Ось. Слава Україні. А не фокусується. От так от він уже. Це технічний сорт винограду, такий обичний винний, як ото во дворах росте, не знаю, як він називається. Ну, тобто воно його прийняло. Буде цікаво понаблюдати, як себе поведе Слава Україні на такому технічному сорті.
А тут таке. Так що всім гарного дня, на зв'язочку.